Був час, коли життя там було благом. Кожна пора приносила нові задоволення, нове життя, нових друзів. Під час правління короля Муфаси тонкий баланс кола життя поважався, але багато тіней нависло над Прайдлендом. Все почалося з тривожного реву болю. Мхіто? Кожен запах звинувачував гієн, але всі дивувалися, як таке маленьке дитинча змогло самостійно дістатися північного кордону. Насправді, смерть Мхіто не мала користі для Шрама, це було більше схоже на перший крок, перевірку, засіб побачити, як далеко він здатний зайти, бо Шрам не народився вбивцею. Він навіть не народився Шрамом, він народився Такою. Ахаді його батько і Уру його мати були королем і королевою скелі предків та люблячими батьками для обох синів. Що стосується його брата Муфаси, він був майбутнім королем. Отже, це все буде твоє? Так, але без тебе, брат, не буде весело. Життя не могло бути кращим. Гей, хлопці, ви двоє збираєтеся прийти грати чи просто стоятимете тут цілий день? Я б хотів, але не можу. Тато попросив мене піти з ним. Але тато не просив мене. Тоді ми вкрадемо тільки Таку. До зустрічі, Муфаса. Весело провести час. За винятком одного. Ох, ні, Сарабі. Навіщо ти його привела? Чому ні? Він не веселий, він не може довго бігати або битися, не поранившись і не заскигливши. Він просто жалюгідний дурень. Замовкни, або мій тато. Він нічого не зробить, ти для нього просто тягар, як і для всіх. Ні. Так, тому він завжди бере з собою Муфасу, а не тебе. Він лише вчить Муфасу, як бути королем, придурок. Це моя точка зору. Муфаса король, не ти. Він був первістком. І навіть якби ти був, це мало б що змінило. Жоден розсудливий лев не вибрав би тебе королем. Припини це зараз, ти грубіян. Подивися, що ти зробив. Ну і добре. Така. Пізніше. Така, повертайся, просто не звертай уваги. Залиште мене. Але... Залиште мене на самоті.
Тим часом. Ловіть його! За північним кордоном молодій гієні жилося не легше. Достатньо! Шензі, що ти хочеш? Те, що твоя мати є лідером зграї, не означає, що ти можеш залякувати інших. Ох, так? І що ти збираєшся робити? Битися зі мною? Ти хочеш це перевірити? Гаразд, дівчата, ходімо. Шензі знову вдалося зіпсувати все задоволення. Ці дівчата ніколи не кидають виклик, весь свій час витрачають на хвастощі та залякування. Бідолашний. Ти Ед, чи не так? Я вже тебе бачила, бідненький, вони навіть вухо порвали. Знаєш що, тобі краще залишитися зі мною зараз, так буде безпечніше. Що ти думаєш? Простого «дякую» було б достатньо. Через 15 хвилин. Ти, чому ти слідкуєш за нами? Що? Я не слідкую за вами. Я просто йду в тому ж напрямку. Так, звичайно. У такому випадку ми з Едом більше не рухаємося в цьому напрямку. Ну, добре, я слідкував за вами, але ті дівчата, ну, вони теж переслідують мене весь час, а потім я побачив, що ти зробила. Тож я просто хотів запитати, чи можу я не знаю, залишитися з вами, якщо можна. Звичайно. Я завжди казала, що троє – це чудове число для команди. Ха-ха, так. Гей, ти знаєш що, Шензі? Я впевнений, що одного дня ти станеш ватажком цієї зграї, і ти будеш бити їх смердючі дупи. Пізніше того ж дня. Така. Сарабі та Серафіна сказали мені, що я знайду тебе тут. Вони мали рацію. Що трапилось, сину? Інші дитинчата прайду, вони мене не люблять. Вони кажуть, що я не потрібний і що ти віддаєш перевагу Муфасі. Вони кажуть, що ти вибрав його королем, тому що я надто слабкий, щоб бути хорошим правителем. Це правда? Така, послухай мене. Усе, що вони говорили, було неправдою, незалежно від того, чи станеш ти королем, чи ні. Ви мої сини, і я люблю вас обох однаково, не сумнівайся.
Муфаса стане королем лише тому, що так говорить традиція, але бути сильним не означає бути хорошим королем. Без мудрості сила ніщо. Я люблю тебе, тато. І, може, мені варто навчити цих дитинчат справжньому значенню слова «сила». Розумієш, що я маю на увазі? Ха-ха, так. Давай йти додому. Знаєш що, тато? Я думаю, що я повинен вибачитися перед Сарабі та Серафіною. Я був грубим з ними. Це було б дуже мудро, Така. Слова його батька заспокоїли його серце, але Така не міг викинути з голови насмішок і знущань інших дитинчат. Минали дні, і йому здавалося, що він був свідком того, що ніколи раніше не приходило йому в голову. І поволі змінився його характер. Така, в чому справа? Ти виглядав сумним протягом кількох днів. Нічого, мамо, я просто хочу побути на самоті. Моя королева? Я не хотіла вас налякати. Ви почуваєтеся добре? Настав час ранкового звіту, але я можу повернутися пізніше, якщо бажаєте. Ні, Зузу, все гаразд. Я хвилююся за Таку. Він змінився, він не такий веселий, як був. Не хвилюйтеся, Уру, це не може тривати довго. Сподіваюся, ти маєш рацію. Я не знаю, що з ним відбувається, і він не хоче зі мною говорити. Да, нарешті. Прайдленд, ми маємо його дослідити. Ну, я не знаю, Шензі. Зрештою, це звучить не дуже гарною ідеєю. Що? Чому ні? Я не знаю. А якщо ми зустрінемо левів, вони можуть бути не дуже раді знайти гієн на своїй землі. Леви? Я не розумію, чому леви повинні бути незадоволені нами. Ми нічого поганого не робимо. Але, можливо... Крім того, Ед хоче піти, тому ми йдемо. Ти можеш залишитися тут. Добре, добре, я йду. Минали дні. Така все більше і більше ставав самотнім. Він тримався подалі від скелі предків та уникав інших дитинчат прайду. Він не йшов за Хаді та Муфасою, коли ті кликали його приєднатися до уроків, і звинувачував їх у тому, що вони не примушували його приєднатись. Така не усвідомлював, що він злий не на тих, і його брат не міг зрозуміти, чому він так віддалився.
М? Гей, хто ви? А хто ти? Шензі, не розмовляй з ним. Це лев, у нас будуть проблеми. Можливо, ти маєш рацію. Ходімо. Гей, ні, будь ласка, залишіться, не йдіть. Я маю на увазі, що я не створю вам неприємностей, клянуся, але, будь ласка, залишіться. Я такий самотній. У мене небагато друзів. Гей, я не хотів зробити тобі боляче. Ти можеш пограти з нами, якщо хочеш. Звичайно, ти можеш. Я Шензі. А це... Що? Тато, ні! Не смійте чіпати мого сина і повертайтеся туди, звідки ви прийшли. Зараз. Про що ти думав, Така? Ти здурів? Але, тато... Ніяких але. Тебе могли вбити. Я повторював тобі багато разів. Гієнам не варто довіряти. Розумієш? Так, тато. Ходімо додому. Зараз же. Пізніше. Мамо, чому тато був такий злий? Він не злився, Така. Він злякався. Знаєш, гієни можуть бути небезпечними. Часто вони нападають на дитинчат. Але вони були такими хорошими. Я впевнена, що вони були, але їхні батьки та їхня зграя ні. Гієни і леви ненавидять один одного, Така. Твій тато мав рацію, коли прогнав їх. Він зробив це для твого блага. Звичайно, сину, ти міг постраждати, якби я... Я ж казав тобі, що вони були хорошими. Ти все одно ніколи мене не слухаєш. Йшли роки. Дитинчата чоловічої статі тепер уже дорослі і покинули прайд, а деякі самки пішли за ними. Муфаса та його брат теж виросли, і в серці Таки смуток перетворився на пекучі ревнощі. Гей, Така, тато сказав мені запитати тебе, чи хочеш ти піти з нами погуляти? Яке щастя! Тато пам'ятає, що у нього є ще один син. Це несподівано. Чому ти завжди маєш так реагувати? Мені все одно. Дякую, але мені не потрібна твоя жалість. Ти з татом можете продовжити свою прогулянку без мене. Ставлення Таки вплинуло на всю його родину, особливо на його батька, який провів багато безсонних ночей, намагаючись зрозуміти, чому Така так змінився.
І королева Уру нічим не могла допомогти синові, який відмовлявся говорити з нею. З кожною прогулянкою Така віддалявся від скали прайду, поки одного дня він не досяг північного кордону забороненої території. Після епізоду з гієнами він ніколи не думав про кладовище слонів і ніколи не відчував бажання досліджувати його. Не до цього дня. Заборонений кордон. Пф, не розумію чому. Це найдурніше з усіх місць. Але не таке дурне, як ти. Що за... Незважаючи на свою відносну слабкість, Така все ще був не по зубам трьом гієнам. Досить уже! Ти на нашій землі. Що ти тут робиш? Оуч. Відвідую вашу скромну оселю. Тут чарівно. Чуєш що, Бензай? Виродок думає, що нам тут подобається, і він вірить, що нам весело. Звичайно, тут весело. Ну, ви завжди тут жили, тому... Гей, я пам'ятаю тебе. Ти спадкоємець Ахаді. Це тато тобі сказав. Ти думаєш, що нам подобається жити в місті без їжі та води? Син Ахаді, не спадкоємець. Кому це цікаво, син уже достатньо, щоб зрозуміти усе. Твій батько та його друзі з сусідніх прайдів вигнали нас сюди, щоб на їхніх землях не було гієн. Це тому, що ви крадете їжу з наших земель, бо тут нема що їсти. Ми вважаємо себе щасливими, коли можемо зловити суриката на вільних землях. Твій батько та його друзі морять нас голодом. Я бачу, мій батько дуже справедливий король, як завжди. Або я ідіот, або цей тип розмовляє сам з собою. Або два в одному. Скільки вас там? Більше сотні, і я не дозволю жодному леву знову забрати територію мого клану. Твого клану? Так, Шензі наш лідер. А тепер, якщо ти не покинеш це місце, я покажу тобі, що це означає. Ну, це не було моїм наміром. Я маю на увазі, я просто гуляв. Тоді йди в інше місце. Гаразд, я йду, але я повернуся. Знаєш що, Ед, цей хлопець божевільний. І пізніше. Ні, він справді просто ненормальний.
І для чого ти це зробив? Щоб показати вам, що не всі леви однакові, і я не такий, як мій батько. Ну, в такому випадку ми просто повинні сказати тобі спасибі. Зовсім ні. Я поки що піду. Побачимось. Хто знає, хлопці, може, він все ж. А? Ед зробив це. Я бачив. М? З цього моменту Така все більше часу проводив з гієнами. Це не була дружба, тому що дружба означає рівність. Тепер, вперше в його житті, Така був найсильнішим, тим, кого боялися, поважали і на кого рівнялися, той, хто має владу. Така був розумним левом, він знав, як догодити гієнам. І він також знав, як нагадати їм, що деякі межі не можна переходити. Одного дня. Знаєш що, Сарабі, перевірка кордонів набагато веселіша, коли ти тут. Більше того, ми самі, зовсім самі. Ваше величносте, чи знехтували б ви своїми королівськими обов'язками заради простого задоволення зі слугою? Так. Давай, Сарабі, ти знаєш, тут нема чого робити. Ми дружимо з шахраями, а гієни зараз спокійні. Така. Сарабі, знайди мого батька. Так. Тримайся, брат. Ха-ха-ха. І. Муфаса? Не хвилюйся, брате, я тепер тут. Муфаса, ні. Залиште мого брата в спокої. Залиш мої землі. Тим часом. Гей, ти летиш! Я ніколи не зможу, мамо. Це надто важко. Я ніколи не зможу допомагати королю. Не хвилюйся, Зазу. Це прийде з часом. У тебе вже все виходить. Зузу! Зузу, допоможи мені. Ахаді, знайди Ахаді, Муфаса і Така на кладовищі, гієни. Я швидко. Стійте! Залиште його в спокої. Припиніть це. Іди геть, Шензі, я впораюся з цим, не хвилюйся. Прекрасно. Через кілька хвилин. Подивися на себе, Муфаса. Чому ти це зробив? Я бачив тебе на кладовищі. Я хотів тобі допомогти. Ти був у небезпеці. Це ти був у небезпеці, а не я. Але гієни. Байдуже на гієн, тато мене вб'є.
Муфаса! Така. Згадаєш диявола. Муфаса! З тобою все гаразд? Зараз я почуваюся набагато краще. Що тут сталося? Ну, насправді нічого особливо важливого. Гієни напали на Таку, а Муфаса намагався його врятувати. Сарабій, ні. Батько, знаєш, тут нічого такого не сталося, правда. Нічого? Я б хотів, щоб ти міг подивитися на своє обличчя, Муфаса. Це не моє визначення. Нічого. Що стосується тебе, Така, що ти взагалі робив на тому кладовищі? Я там розмовляв? Розмовляв з гієнами? Так, велика справа. Скільки разів я казав тобі, що гієни. Ох, досить уже цього всього. Чому ти мене не слухаєш? Я вже не дитинча. Я знаю, що леви і гієни можуть жити разом. Я це знаю, але ти занадто нерозумний, щоб визнати, що я правий. Перестань говорити дурниці. Це не дурниця. Ти б цього не сказав, якби Муфаса придумав це. Така, можливо, тобі варто подумати. Подумати про що? Що ти і тато завжди праві, і що я маю замовкнути? Досить, мені набридло твоє ниття. Ні, ти просто втомився від мене, але вгадай що, ти мені теж набрид. Якби я ніколи не народжувався в цій сім'ї, якби ти не був моїм батьком, я би. Я сказав. Досить! Така, син, я не. Ніколи, ніколи більше не називай мене своїм сином. Така, зачекай. Коли сонце зайшло, вони мовчки повернулися до скелі предків. Що ти зробив з моїм сином? Уру, де Така? Мені потрібно з ним поговорити. Він не хоче тебе бачити. Ахаді, що сталося? Я краще піду зараз. Так, побачимося завтра. Поки король Ахаді пояснював королеві, що сталося, молодий принц молився, щоб ситуація не погіршилась. Але великі королі минулого мовчали. Шензі. Ох, ні, тільки не ти. Кожного разу, коли ми зустрічаємо тебе, твоя родина. М? Я хочу зустрітися з кланом. Зараз. Наступного ранку. Така, син, я би хотів з тобою поговорити.
Син, мені так шкода, я не хотів. Муфаса, скажи своєму батькові, що мені нема чого йому сказати. Така, ти. Така? Хто такий Така? Я не знаю Таку. Я знаю лише шрам, який мені залишили, і відтепер це буде єдине ім'я, на яке я буду відповідати, щоб ви ніколи не забули. А тепер залиште мене в спокої. Час минав, і Шрам вчився на своїх помилках. Гарного полювання. Незважаючи на те, що він залишався відстороненим, він завжди був ввічливим до учасників прайду. Але це не могло обдурити його брата. Шрам також був налаштований виконати свої обіцянки, і він більше ніколи не розмовляв з батьком. Він також навчився бути дуже обережним, коли справа доходила до гієн. Він ніколи не згадував їх знову, і ніхто не міг підозрювати, скільки часу він провів на кладовищі. Шрам згадував першу ніч, коли він зустрів клан. Тієї ночі, коли в його серці ревнощі перетворилися на всепожираючу ненависть. Я знаю, як до вас ставиться моя родина несправедливо, так і зі мною, другим сином, негідним бути королем. І якби я був королем, леви та гієни більше не були б ворогами. Леви та гієни? Це що, а? Чудово! Зізнаюся, на даний момент у мене немає справжнього плану, але будьте певні, якщо я отримаю трон, я не забуду слів, які щойно сказав. Ось я стою перед вами, коли ви б могли мене вбити, бо я довіряю вам. Я просто прошу вас також довіряти мені. І поволі вони почали йому довіряти. Шрам навчився бути терплячим і переконливим, але їхнє ставлення змінилося не лише завдяки харизмі принца. Повстання систематично і нещадно придушувалось. Я сподіваюся, що цей хлопець доведе, що він гідний того, що ти для нього робиш, Шензі. Одної ночі. Тато? Ох, це ти, Муфаса. Що ти тут робиш? Знаєш, мама почала хвилюватись. Вибач, я не хотів вас тривожити, але я хотів побути на самоті. Я просто думав. Про мого брата? Так, я не можу не хвилюватися про нього. Він так змінився. Бачиш, ми навіть більше не називаємо його Такою. Тепер він просто твій брат. Мені здається, він справді мене ненавидить. Ні, тато. Я впевнений, що глибоко всередині він любить тебе. Йому просто потрібен час, щоб визнати це.
Ти говориш мудрі слова, Муфаса. Я такий поганий батько. Я так переживав за твого брата, що не зрозумів, наскільки ти виріс. З тебе вийде чудовий король. У мене хороший вчитель. Все одно, я не поспішаю бути королем. А тепер підемо додому? Ну, я хотів би трохи більше часу провести на самоті. Добре, тоді побачимося завтра. Ахаді залишався на цьому пагорбі всю ніч, мовчки розпитуючи великих королів минулого. Там вони знайшли його наступного ранку. Король пішов. Яскравість дня додавала смутку моменту. Королева Уру була спустошена. І Прайд сумував набагато більше за королем. Згідно з традицією, вони покрили його тіло травою та листям і дозволили Ахаді знайти своє нове місце в колі життя. Всупереч усім очікуванням, Муфаса попросив свою матір стати наступною після Ахаді. Принц знав, що йому ще багато чого потрібно навчитися, перш ніж він буде готовий стати королем, і він вважав справедливим, що Уру, єдина дитина Мохату, посяде трон після смерті свого батька. Ти прийняв правильне рішення. Що за придурок? Ну, насправді це дуже мило з боку твого брата. Клас. Так, це те, у що він хоче, щоб ти повірила. Ох, такий ідеальний Муфаса. Завжди все робить правильно, ніколи не помиляється. Що ти плануєш робити? Нічого. Використай свій мозок хоч раз. Що я можу зробити? Битися з моєю мамою? Ні. Все, що я можу зробити, це чекати. Поки я не зможу розчавити його. Минуло багато місяців. Королева Уру була мудрим і справедливим правителем. Її нова ситуація нагадала їй про дитинство, коли вона супроводжувала свого батька Мохату під час його прогулянок. Вона знала, що Муфаса скоро буде на її місці. Що б він не говорив, вона знала, що її син більш ніж готовий стати королем, і що б він не думав, вона знала, що не безсмертна, але це не мало значення, бо Уру була впевнена, що Муфаса стане чудовим правителем, таким же, як Ахаді. Але інший її син, той син, якого вона відмовлялася називати цим сороміцьким ім'ям, той син, який завжди буде її такою, і який був настільки сповнений ненависті, вона не могла його залишити. Незважаючи на те, що він мало з нею розмовляв, Уру знала, що він ненавидить свого батька усіма силами, і вона знала, що він також ненавидить свого брата, хоча усвідомлювала, що ніколи не зможе повністю зрозуміти чому. Їй потрібно було поговорити з Муфасою.
Він би знав, що робити. Він завжди знає. Привіт, Зазу. Уру! Я бачила твою маму кілька хвилин тому. Вона шукала тебе. О Боже, я забув! Я страшенно запізнююсь. Ха-ха, цей хлопець забавний. Так, Муфаса, я хотіла би з тобою поговорити. Це про твого брата. Що він зробив? Пообіцяй мені, Муфаса, не відпускати його. Він у тебе єдиний брат. Не дай йому втратити тебе. Ти це обіцяєш? Що? Мамо, ти знаєш, що я. Пообіцяй мені. Ну, я обіцяю. Дякую тобі. Уру відчула, як з її серця впав тягар. Вона знала, що завжди може довіряти Муфасі. Можливо, вона навіть зараз зможе по-справжньому відпочити. Мамо, ти говорила з Муфасою, тому що він був дуже добрим цілий день. Гей, ваше величносте, ви знаєте, що це дуже невічливо не прокинутися, щоб поговорити зі своїм улюбленим сином. Мамо? Як і Уру, те, що залишилося від Таки в шрамі, померло того ж дня.